Станом на зараз ми маємо окремі напрямки, де противнику вдалося тимчасово закріпитися. На цих напрямках противник прикладає значних зусиль для відновлення своїх наступальних дій, що відповідно йому не вдається. Відповідно, станом на сьогодні противник уже, ми можемо сміливо стверджувати, поніс втрати в живій силі більше десяти тисяч військовослужбовців. Також втрати в озброєнні військової техніки противника доволі значні, вони сягають декількох тисяч одиниць озброєння військової техніки. Наразі зараз ми спостерігаємо <clears throat> ту пастку, яку готував для нас противник, тому що першочерговим, так як ми оцінюємо, це була спроба розтягнути сили оборони взагалі між всіма напрямками. А наразі відбувається те, що противник сам вимушений знімати з основних своїх стратегічних напрямків сили і засоби для відновлення або хоча б стабілізації обстановки на Харківщині. Ми розуміємо, що противник не відмовляється від заявлених цілей і досягнення своєї мети саме на Харківському напрямку. Спостерігаємо, що він намагається продовжувати нарощування своїх зусиль. Відповідно, з метою недопущення зазначеного ми, відповідно, вживаємо своїх заходів. Також <clears throat> для того, щоб створити хоча б якусь видимість успішних дій, противник не відмовляється від тактики повітряного терору, активно застосовуючи засоби повітряного нападу, які, на жаль, для нас поки що не вдається в повному обсязі ліквідувати. Це нанесення ураження з використанням керованих авіаційних бомб, це відповідне здійснення ракетних ударів по території Харківщини. Ну, ви всі самі в тому можете пересвідчити, що кількість нанесення саме ракетних ударів і авіаційних ударів в порівнянні з травнем місяцем і першою половиною, відповідно, липня місяця, перепрошую, червня місяця, суттєво скоротилася. Це все також дякую, дякуючи наполегливій роботі військових частин та підрозділів відповідних штабів Сил оборони, які виконують задачі на Харківському напрямку. Найближчим завданням, так як ми оцінюємо, це було створення, так би мовити, буферної зони, яка допомагала б йому контролювати і, відповідно, здійснювати вогневий вплив безпосередньо по місту Харків. Вогневий вплив з використанням, відповідно, артилерійських систем, що не є настільки фінансово обтяженим для противника, як наразі ми спостерігаємо з використанням авіації, яка також має свій ресурс керованих авіаційних бомб, а також ракетних комплексів.
Відповідно, це йому не вдалося, і кожен мешканець міста це може на собі принаймні відчути. Артилерійських обстрілів з використанням відповідних артилерійських систем по місту не відбувається. Щодо критичних напрямків, перепрошую, які зараз ми розглядаємо як основними і вирішальними для нас, де ми маємо все ж таки забезпечити гарантоване знищення противника, являються три напрямки. Перший напрямок – це напрямок Вовчанський, там, де зараз тривають доволі тяжкі бої. Тяжкі бої як з нашої сторони, так і відповідно для противника. Но ситуація там контрольована. Відповідно, другий напрямок – це напрямок на Липці, там, де противник намагається відновити свій наступаль-, відновити свої наступальні дії, тому що це для нього являється, на нашу точку, доволі також значним і вирішальним напрямком. І третій напрямок – це, відповідно, напрямок на Старицю. Ситуація там стабілізована. Противник намагається відновити проведення активних наступальних дій, але станом на зараз, відповідно, успіху він не має на жодному напрямку. Існує хибна точка зору про те, що противник у нас слабкий, недолугий, мобілізовані, недостатньо підготовлені. Абсолютно ні. Коли плануються певні наступальні операції, то попередньо здійснюється дуже масштабний цикл заходів підготовки. Те, що ми побачили на початку травня, це злагоджені, доволі сильно вмотивовані підрозділи, які були націлені на проведення, так би мовити, бліцкріку на Харківському напрямку. Водночас спостерігається певна зміна тактики застосування. Це вже не та тактика, яка була у двадцять другому і у двадцять третьому році. Відповідно, штурмові підрозділи мають гарне оснащення, мають фахову підготовку військовослужбовці, ну і, відповідно, їхні дії ретельно продумані і забезпечені засобами ураження. В першу чергу це перехід від застосування артилерійських підрозділів на користь застосування новітніх засобів ураження, можна їх назвати, це ударні дрони, це, відповідно, сучасні комплекси РЕБ. Тому я сміливо стверджую, що на нашому напрямку діють підготовлені, ще раз, вмотивовані і гарно оснащені підрозділи.
Противник, не маючи будь-яких здобутків на тих трьох напрямках, про які ми попередньо спілкувалися, зараз намагається хоча б щось видати за успіх на Харківському напрямку. Всі прекрасно розуміють, що таке Сотницький Козачок, яке це, який це населений пункт і де він знаходиться. Це буквально декілька метрів, ну, назвемо так, двісті метрів від державного кордону. І для своєї цільової аудиторії противник намагається висвітлити це за якісь здобутки знаходження поблизу даного населеного пункту на території Російської Федерації, навіть не контролюючи цей населений пункт. Щодо Сотницького Козачка я можу стверджувати, там є наша присутність, ми контролюємо цей населений пункт, і жодним чином говорити про якісь проблемні питання я ж не даремно не назвав напрямок Сотницького Козачка. Там немає. А те, що пропаганда противника малює гарну картинку для своєї аудиторії цільової, ну так це ж теж один із видів ведення, відповідно, збройної боротьби, називаємо так.